Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have.
Так, вітаю на нашому каналі. Зняв таке коротеньке відео в садочку, як ми вже поприбирали. Побілили, як бачите, там дерева, клумби там такі вже полізли, квіти. Тобто навели таку невеличку красоту. Ну, сьогодні так, ще нічого не зробили, не робили ще нічого. Так, трошечки поприбирав в себе тут в гаражі. Ну, ще роботи вистачає, потрібно ще побілити його, більш-менш ще поскладати все. Бо я так порозкладав, так все, ну, так ще не годиться. Понавалювано всього. Вроді би все й потрібно, а міста мало. Ну, тут інструменти так у мене лежать. Ключі так висять. Тобто полочка аж гнуться. Так, ще, ну, потрібно буде ще побілити тут, звісно. Сьогодні трохи тут позамітав. Тоже потрібно буде чи цементу купити, не знаю, такі ось ями позароблять. І тут ось залить трохи на в'їзді. Вже порозбивали. Тобто сьогодні займався гаражом. Вчора ще виключу світло. З Оксаною ще також. Та вчора розпочали, ну ще потрібно робити багатенько по двору. Зараз покажу. Тут де у нас ворота. Стояв уже такий гнилий тут стовп, набиті шальовки вже він падав, то прийняв таке рішення. І залишився в мене ще метал, лист металу, таких там 4 штуки, мабуть, десь так. Вон валяється те, що було. Ну там стовп і шальовки набиті, тобто вже гнилувато, воно падає. То щоб менше так у двір заглядали. З цієї сторони, ну, закопав стовп, набив три досточки такі, пришпандьорили. Ну це ще не все. Це хочу в дворі зробити так, щоб все було позакривано. Не знаю, може планую Там купити, може, курей пару штук. Тримати є, вроді би десь. Там, де в мене дерть знаходиться. Ну, як не дерть, а зерно. Там вистачає так міста. Ну, зерно потрібно буде так якось, знаєте, загородити чимось, щоб вони туди не лізли. І в іншій стороні якраз можна було б їх тримати. Ну, це так, я планую. І отут біля собаки ще теж таке саме ось стоїть. Теж хочу це прибрати, закопати три стовпця. І тут повинно так стати отаких два листа. Тут зроблю і тут такі, щоб двері, щоб відкривалося. І двір уже буде загороджений, тобто воно теж, там уже воно випадало вже почти, тут так само ось, ні фірточки, нічого, то планую зараз це діло зробити. Ну не зараз, трошки пізніше, тому що зараз підемо в сарай, покажу вам також. Свиноматку, як і казали, ми вже загнали в станочок. Двері вже так трохи приоткриті, бо на вулиці вже тепленько в нас. Свиноматку, як і показували, вже загнали в станочок. В неї сьогодні 114 день. Повісили вчора камеру, так щоб спостерігати за нею. Періодично перевіряю молоко в неї. Ну, вчора перевіряли, не було, зранку також немає. Да, Масунька? То сьогодні в неї, виходить, срок. То потрібно приглядати за нею. Міста як такого ми лаштувати не будемо, занесемо. Ну, таке як уголок зробимо там для початку. Можливо, на перші сутки так зробимо, щоб поросята знали, де їм буть. Лампу також повісимо, ну на ніч, може, будемо включати. Ну, а так вона вже тут не потрібна, тут вже так тепленько. Ці теж вже ось мотаються. Цепочками граються. Тобто зараз буду управлятися, це, думаю, зніму таке відео. Опа. Ці також відпочивають. Брауні. Ну, зараз ще кину коровам сіна. Оксана там обідом займається. Вивезли вчора мусор із садочка. Зараз, Галюня, 2 секунди. Вивіз вчора сміття із садка. Ну, як і знімав відео, що там вже чистенько. То трактором вивіз на смітник його це все діло. Бо палить його не годиться, воно був дощик пройшов, намочило його. Ну, якби палить, то воно тільки би диміло. То тракторцем вивозив його прицепчиком. То прицеп зробили, потрібно обкатувати його.
Так що зробили, я думаю, нормально. Ну, ще на таких грузах я його не провіряв. Ну, я думаю, повинно витримати. По тракторцю також все нормально. Мабуть, осінню, якщо я не помиляюсь, там записано, міняв також в ньому масло. Ну, а так поки нічого по ньому і не робив. Все, слава Богу, працює добре. По навіски також. То поки до нього не лізу. Тобто мінімальні в нього поки вкладення йдуть, це тільки заправити соляркою. Ну, ще, звісно, хочу замінити сидіння, ну поки фінанси не дозволяють. Ну, це потім, пізніше, думаю. Хочу або купити таке спеціальне для міні-тракторів, або, можливо, підшукати якусь іншу сідушку, щоб так, може, із Жигулів, чи я не знаю, щось так, з такого плана. Може, можна було б якось так придумати, бо таке незручненьке, після нього трошки поперек дає про себе знати. Таке жорсткувате, хоч і є пружини, регулюється тут все, ну, все рівно, не воно. Буває, як так, ну, воно вроді колеса не так у мене сильно накачані, там, мабуть, біля одного, а може навіть і менше. Біля однієї атмосфери, мабуть, її немає. Бо було колись раніше дуже сильно то накачане, то він так пригав на ньому, то зараз трошечки, трошечки я підспустив. Там, мабуть, менше бари, да, десь так. Ну і попереднім так само. Був також поміняв їх містами, тому що зовнішня сторона, воно стояло на тій стороні, чи ні, да, на тій стороні стояло. А, ні, я просто повернув його. Я їх не міняв, я просто повернув. Тобто воно трошки навіть сюди подалося, тому що там утоплене. Тоже одну сторону почалось під'їдати, то замінив на іншу. І відкрутив оцю тягу, яка йде до, ну, для поворота. І по цій стороні так само оце цю тягу повідкручував. Тут і ліва різьба, тут права, і трошечки колеса я роздвинув, тому що дуже були сильно завалені. Там вони і так трохи завалені, ну хоча б йдуть прямо. А то ж взагалі. І отут цей протектор взагалі ось майже лисий. Тут, що був по внутрішній стороні, то взагалі чудовий. То поки замінив. Так. Так, що так ось під двигуном так. Ну, не так щось. Не тут, не чисто, я вам скажу, ну. Так, щоб десь сопіло, то такого немає. Потрібно буде хімію ще трошечки тут помить під капотом, бо під капотом я, ну, не мию так взагалі. А потрібно буде помити, бо трошечки он є таке ось. Так, що двигун тут КМовський. КМ 385 ВТ.
Так що по тракторцю там, це ми, мабуть, минулої зими то робили трошечки по ньому ремонту. Та було у нас і розвалило неподвижну муфту, та що йде на блокування колес. Вона лежала на дні картера. Вона була там на 4 таких зубчика. І така була вона, ну, тонесенька, вузесенька. У мене там в гаражі є, вона валяється, забув показати. Був купив таку трохи, мабуть, раза в два, чуть ли не в три рази таку товстішу і на 3 зуба. Ну, там є відео на каналі, я думаю, багато хто бачив. То поставили їх, то працює ідеально. То поначалу якось так, знаєте, страшнувато було тією блокировкою користуватися. То зараз все нормально. Ну, при оранці, якщо по прямій йдеш, то користуюся. Ну, а так намагаюся його чимось пригружати. Або мішок із піском ставляю отам біля себе. З цієї сторони, всі, ну, завжди буксує те колесо. Тобто це йде по ріллі, а те пробуксовує, то ставляю туди мішочок, ну, майже повний піском. То бачив в інтернеті придумовують багато таких довантажувачів, що на центральну тягу, що тут навіть пружину таку придумовують, яка придавлює. Ну, якщо на яку сторону тут її цеплять, то ту сторону вона і придавлює. Так що, ну, такий доволі. Багато хто писав, чи, ну, який би на майбутнє я б хотів би трактор. Ну, міні-трактор там, наприклад. Ну, як для свого господарства, то більшого трактора, ну, міні-трактора навіть, бо зараз почнуть писати, що який це трактор, то 24, ну, 20, 20, 24-сильний міні-трактор, то з головою його вистачає. Ну, от, наприклад, якщо в нашому користанні зараз іде, так, в нас іде гектар землі для посіву, наприклад, там чогось. Ну, це як іде як оранка, і по суті все. Це для дома в нас іде тут 10 соток города в нас дома. По навозу також забув сказати. Там теж писали, щоб його вивезти там на гектар, то на гектар поле, на гектар вже вивозився навоз, мабуть, до 3 роки тому. Ну, вивозились дуже, туди дуже багато вкидали того навоза, то туди він не потрібен. То зараз не знаю, можливо, по навозу будемо виставляти <clears throat> якесь оголошення, тому що потрібно його кудись вивезти. Дуже багато місця займає, як бачите. Зараз то я не так багато завожу, як раніше у нас було 6 коров, то в день, мабуть, до 3 точок навоза туди і викидалося. Це по навозу. Дома тут у нас огород, виходить, 10 соток, то дома тут, да, тут і оранка, і буде і фрезерування, ну і боронування. Поборонувати я вже поборонував, його вологу закрив на городі в себе. А на гектарі там, да, там тільки оранка у нас виходить, тому що культиватора в мене немає, сіялки також. Ну, а там потім потрібно буде просто... А, і оприскувача ж теж немає, то потрібно буде ось Через деякий час там буде побризкать, і я думаю, все. Це на гектарі те що. І косовиці, там, де у нас посіяна люцерка, у нас там виходить, мабуть, майже гектар також. Може, соток 80 десь так. Потрібно буде хоч його переміряти. Там у нас іде чисто косовиця і згрібання, ну і собирання, понятне діло. Це те, що по землі, і це те, що він обробляє. Ну, по-любому він ще ходить по шабашкам, по-любому є такі сусіди, що просять. Вже якраз сезон починається, то, я думаю, будуть просити. Ну, тут ніде не дінешся, <clears throat> допомагати потрібно, не відмовлять, ну і на солярку, так сказати, зароблять. Тобто, ну, по міні-трактору, ну, по міні-трактору цілком задоволений, тільки що немає повного приводу, оце ж тільки що. Так би був би він би взагалі золотий. По міні-тракторам, по маркам, так сказати, то до вподоби, ну так дуже багато так передивляюся відео, та і бувало раніше, як ото їздив в місто, заїжджав такі в тракторні магазини, то до вподоби марки, які, ну, так подобаються мені. Це Юто на 24 кінські сили. Да, Юто 244, там теж якісь іду, там теж йде двохдискове щеплення, по-моєму, теж широка резина. Ну, тобто в такому плані це Юто, або ДТЗ 5244 HPX, це ж теж на широкій резині. Ну, тобто такі 24 сильні міні-трактора. Тобто таких марок. Це ДТЗ, Юто мені так теж подобається. Так що, ну а тут, якби теж, я ж кажу, повний привод, то була б, так сказати, моща, бо теж воно скільки його не пригружай, повний привод є повний привод, бо там дуже багато людей писало, що який то трактор без переднього приводу. Ну, що маємо, те маємо, так сказати. Агрегат тут підчіплять до нього є що, тобто і плуг двохкорпусний, і фреза 1,40 м, гребка на 4 сонечка, арпал, саморобні борони, теж сам варив, і сегментна косарка. Вчора її трошечки теж був обслужив, і один ПТС. Тобто цей прицепчик теж його зробили. Я думаю, буде бігати. Так, закриємо капот. Ну, тобто тут масло поки міняти мало. Я тут періодично його перевіряю. Воно ще там таке світленьке. Щуп уже не хоче залазити. Отак. Тобто тут воно ще свіженьке, тут у мене антифриз залитий, фільтр також міняний разом із маслом. Ну, міняю його через раз. Тобто двічі міняю масло, потім міняю тільки топливний фільтр. То він там йде всередині чистенький. Ну, все одно міняю. Ну, там теж відстійник, он, чи відстойник, чи як воно там правильно називається. Туди я ще не лазив.
Акумулятор. Скільки до чого не знаю, бо не написано. Потрібно буде його ще зарядити. Не знаю, чи він обслуговувати його можна, чи ні. Тоже якось не розбирався. Кришка якась, може і знімається, бо ось не суцільне вона. То розберуся, потрібно буде його дозарядити. Так, закрив. Ну, по міні-трактору поки все так. Генератор на 350 Вт. Один НШ насос, тобто який йде на навіску і на рульове. Примусового тут немає, тільки на підйом. І, ну, підйом і плаваюче, тобто. Гідропідсилювач також. Стартер 2,2 кВт. Та, ну, мабуть, тут нічого ще не міняно, все стоїть. Все своє, мабуть, стоїть. Стартер, генератор, НШ. Я думаю, тут нічого не мінялося. Радіатор також. Ну, я тут тільки патрубок міняв з цієї сторони, вон внизу. Він тут був лопнутий, то я цей замінив. Це патрубок. Мабуть, і все, я тут більше нічого такого не робив. Ну, це крім, не вважаючи масла. Це тільки тут патрубок поміняв. А, і ну і залив антифриз, бо раніше тут була у нас вода. І все. Ремінь ходить. І до двигуна я ще не ліз. Ну, по двигуну потрібно зробити одну процедуру, це як регулювання клапанів. І це потрібно було зробити вже давненько. Це стоїть зараз на першому місці. Поки не можу знайти спеціаліста тут в селі. Хто цим, ну, буду розпитувати, кого є такі міні-трактора, можливо, хто цим займається, тому що я цього робити не вмію. Ну, це зробити потрібно, тому що хто знає, коли вони там регулювалися. Так що, ну, і задня навіска, виходить, також. Тоже тяги трошки вигнуті, теж подоварювані. Ну, прицеп он де перевертав навіскою, що на цю сторону, тобто як і ложив і піднімав, це все діло навіскою. Скільки вона там витримує, не знаю, ну, я думаю, кілограмів до 400 точно, можливо, трішки більше. Тобто, стан резини ще, ну, ще нормальний. Так, а трактор, виходить, 12-го року. Да, 12-го року. Тобто немалий такий термін, ну, бігає ще й бігає. Всі передачі включаються, понижені, повишені, тобто 4, получається 8 вперед і 2 назад. ВОМ на дві швидкості, 540 тисяч, блокування колес і гідравліка, ручний газ. Так що дві педалі щеплення, які можна роз'єднати. Ну, я завжди в парі працюю. Ну і така ось приборка стандартна.
Наїжджено на ньому 1040, кажу 1040, 1400 мотогодин. Тобто, не знаю, мало чи багато. Ну і навісне теж. Сегментка така, метр, майже 2 метри виходить. Вчора трішечки зазори на ній порегулював, змастив. Поки стоїть, жде. Плужок також. Фреза. Сонечка граблі. Спиці всі на місці, так що гребуть чудово. Ну і арпал також. Так що, отак трошечки порозказували, полялякали. Це я трошечки, буває, на такі теми можу й цілий день балакати. Ну, цікавлюся, так сказати. Не скажу, що я в цьому спец, тому що до цього я на такі техніки взагалі не працював. Ну як, дома у нас колись був мотоблок. Ну, мотоблок і міні-трактор — це дві великі різниці. Там раніше, що там, дома батько його обслуговував, я так пригнув, завів його і поїхав, а тут потрібно трошечки додивлятися. Бо були проблеми трошечки із тиском масла також. То думав, що вкладишем габели, а воно докрутив трошечки тут пробочку на масляному фільтрі. З'їздив, подивився, в людини є такий міні-трактор з таким двигуном, тільки Донфенг. І по виткам тут подивився, в мене трошечки було викручене. І тиск на холостих падав до... Ну, починала загоратися лампочка. То я зразу давав ото газку. Та я тут недалеко від дому був, то швидко доїхав, заглушив, докрутив його тож. І зараз тиск на холодну виходить четвірка. Це на холодну. Потім як прогріється до 50, там де-то около двойки. І вже як прогрівається, ну він прогрівається максимум до 65 градусів, десь так. Більше не гріється. Ну і там тиск десь одиничка, можливо, трішечки більше. Десь так. Ну, тобто з тиском вже все добре. Я потім був і масло поміняв. Так що поки все добре, слава Богу. <laughs> А там хто зна. Бо, можливо, його ще ніколи не розбирали, то потрібно буде. Можливо, і час підходить, так що. Ну, масло намагаюся міняти частіше, чим треба, ну. Там буде видно, так сказати. Так що.
Ну, це такий огляд і провели. Трошки побазікали, так сказати, і підемо до праці. Цього всього знімати не буду. Зараз піду управлюся біля корівок. Там сінця і, можливо, буду займатися тут в дворі. В гаражі прибирати. Тобто роботи ще куча, так сказати. Так, ну а на цьому все. Це так, не знаю, зняв таке відео вам. Можливо, комусь було цікавеньке, можливо, ні. Пишіть, можливо, що ще кому цікаво. Можливо, буду робити такі відео із відповіддю на коментарі. На цьому все. Всім дякую за увагу. Всім до наступних відео. Всім до побачення.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.